Ого, це все живе світло. Школа майбутнього — це початок.
Уяви школу, де знання дихають енергією сонця.
Доброго ранку, учні. Тема сьогодні — енергія сонця в кожному атомі.
Тепер подивімося, як сонце живе всередині матерії.
Воно рухається, ніби справжнє.
Покажи мені, хто сьогодні потребує додаткової підтримки.
Троє учнів мають складнощі з аналітичними задачами. Пропоную інтерактивну симуляцію.
Вау, тепер я бачу, як воно працює.
Супер! Ось бачите, технології просто підказують шлях, але рішення.
Хай працює на сонячних батареях. It's alive!
Uploading the reef model now.
Майбутнє у наших руках.
Ми мріємо про школу, де природа — це наш учитель, де технології допомагають берегти життя, а не руйнувати його. Майбутнє починається сьогодні.